Привіт усім! Давайте сьогодні з'ясуємо, хто ж такий сучасний лідер і чому його роль настільки кардинально змінилася в нашому цифровому світі. І почнемо з однієї, знаєте, дуже поширеної помилки.
Багато хто думає, от впровадимо найновіші технології і все, бізнес полетить до зірок. Але ж, як показує життя, це так не працює. Самі по собі інструменти, ну, це просто інструменти. Потрібен хтось, хто зможе змусити їх працювати правильно.
То якщо не самі технології, то хто або що? І ось це питання, власне, і підводить нас до головної теми, до нової ролі лідера. Бо без нього жодна цифрова трансформація просто не злетить.
Ми живемо в часи, коли цифрова економіка, ну вона просто перевернула все з ніг на голову. Правила гри змінилися кардинально, і компанії, які не встигають адаптуватися, вони просто зникають з ринку. Сьогодні виживання – це синонім цифрових інновацій, вшитих прямо в ДНК бізнесу.
І ось тут на сцену виходить наш герой – цифровий менеджер. Це і є відповідь на те саме питання, яке ми щойно поставили. Саме ця людина – той самий провідник, той ключ, що веде компанію через усі шторми нової ери.
Так хто ж це такий? Давайте розберемося. Це точно не просто керівник, який, скажімо, вміє користуватися корпоративним месенджером. Ні, це лідер, який мислить цифрами, який бачить тренди наперед, який будує команди, що можуть змінюватися на льоту. І що, мабуть, найголовніше, приймає рішення не на відчуттях, а на основі холодного аналізу даних.
Знаєте, роль такого менеджера – це не щось одне, монолітне, це скоріше як набір із п'яти ключових функцій. Або давайте назвемо їх п'ятьма капелюхами, які такий лідер приміряє залежно від того, яка перед ним стоїть задача.
Отже, перший капелюх – стратег. Тут лідер дивиться далеко вперед. Другий – лідер змін. Він мотивує, надихає, долає опір, який завжди є. Третій капелюх – організатор. Саме він впроваджує всі ці цифрові штуки – від CRM до хмарних сервісів. Четвертий – комунікатор, який тримає всіх на одній хвилі, особливо коли команда розкидана по всьому світу. І нарешті п'ятий, дуже важливий капелюх – антикризовий менеджер. Це той, хто вміє швидко реагувати на несподіванки, використовуючи гнучкі підходи, як от Agile.
Добре. Щоб жонглювати всіма цими ролями, звичайних навичок замало. Потрібен особливий набір інструментів і, що важливіше, особливий спосіб мислення. Давайте заглянемо в цей інструментарій.
І ось тут ми бачимо просто фундаментальний зсув. З одного боку, стара парадигма – покладатися на інтуїцію, будувати жорсткі ієрархії і, знаєте, опиратися будь-яким змінам. А з іншого – нова. Рішення на основі даних, максимальна гнучкість і постійний невпинний пошук інновацій. Це не просто про заміну програмного забезпечення, це, по суті, зміна всієї філософії управління.
То в чому ж секретний соус? А він у поєднанні. Успішний менеджер сьогодні – це той, хто володіє і твердими технічними навичками, такими як аналітика чи кібербезпека, і м'якими – лідерством, креативністю, комунікацією. Але всі ці м'які навички теж адаптовані до цифрового світу. Звісно, було б наївно думати, що шлях такого менеджера – це легка прогулянка. Це скоріше схоже на навігацію в складному лабіринті, повному викликів і перешкод. І картина тут, я думаю, багатьом знайома. Інформації океан, просто тонеш у ній. Кваліфікованих людей катастрофічно не вистачає. Технології змінюються так швидко, що ледь встигаєш прочитати про них новину, а вони вже застаріли. Додамо сюди постійні кіберзагрози і той факт, що в команді хтось на «ти» з технологіями, а хтось ледь пошту перевіряє. Ось вам і типовий день із життя сучасного лідера.
І серед усіх цих викликів три, мабуть, найгостріші. Перший – це шалена швидкість змін. Вона просто змушує бути в тонусі 24 на 7. Другий – кіберризики. І це вже давно не просто якась технічна проблема, це реальна загроза існуванню бізнесу. І третій – дефіцит талантів. Це означає, що за кожного класного фахівця сьогодні точиться справжня війна.
Але що важливо розуміти, вплив таких менеджерів виходить далеко за межі офісних стін. Їхні рішення, їхні підходи, по суті, формують наше суспільство. Вони змінюють те, як ми всі живемо, працюємо і спілкуємося.
І цей вплив ми бачимо буквально скрізь. Згадайте Монобанк. Він повністю змінив наше уявлення про те, яким має бути банк. Або Uber та Bolt, які трансформували те, як ми пересуваємось містами, або навіть Дія, яка показала, що держава теж може бути зручною і цифровою. І знаєте, що спільного у всіх цих проєктів? За кожним із них стоять саме такі цифрові лідери.
І все це підводить нас до однієї ключової думки. Головна місія такого лідера – це не просто менеджмент, не просто керування процесами, це бути агентом змін. Таким собі каталізатором, який не просто впроваджує технології, а будує культуру, готову до будь-яких викликів майбутнього.
І наостанок залишається одне відкрите питання. Ми поговорили про лідера сьогодення, але ж світ не стоїть на місці, правда? Тож це змушує замислитись, а які нові якості знадобляться керівникам уже завтра, щоб залишатися на плаву? І відповідь на це питання, скоріш за все, і визначить наступний етап еволюції лідерства. Дякую за увагу!